Дуже рада вас вітати! Сьогодні ми з вами вирушимо до лісу із маленьким єнотиком. Але для того, щоб дізнатися, хто там живе, потрібно відгадати загадки. Послухайте уважно. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це? Правильно, це лисиця. Лисиця – красива тварина з м'якою пухнастою шерстю рудого кольору, з чотирма лапами та білою грудкою. У лисиці розкішний довгий хвіст та вузька довга мордочка. Лисиця не змінює свою шубку. Вона і взимку, і влітку рудого кольору. Наступна загадка. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежить бока, у барлозі гріє бока. Звичайно, це ведмідь. Ведмідь має теплу волохату шубу. Морда у нього витягнута. Ходить ведмідь важко, переставляючи лапи. Тому його називають клишоногий. Але він дуже швидко бігає та спритно лазить по деревах. Взимку ведмідь забирається в барліг, спить і смокче лапу. Слухаємо далі. Довгі вуха цей звір має, в лісі весело стрибає, моркву дуже полюбляє, від лисиці він втікає. Так, це заєць. У зайця довгі вуха, великі задні лапи та маленький хвостик. Влітку заєць сірий, а взимку змінює шубку на білу. Йому зовсім не холодно. Тепла шубка його зігріває в холодні зимові дні. І остання загадка. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це? Це вовк, сірий розбійник. Вовки не впадають в сплячку зимою і здатні переносити сильні морози. Активні вони вночі, але іноді їх можна зустріти і вдень. Вовк завжди у сірій шубці. Молодці! Загадки відгадали. А про кого ці загадки? Підкажіть мені. Так, про тварин. А які це тварини?
Дикі. Правильно, це дикі тварини. А чому їх так називають? Тому що тварини живуть у лісі, самі про себе дбають та самі добувають собі їжу. Тварини живуть у лісі не одні, а разом зі своїми дитинчатами. Давайте їх назвемо. У лисиці лисенята, у зайчихи зайченята, у ведмедиці ведмежата, у вовчиці вовченята. Так, молодці діти. А тепер відгадайте, чий це хвіст, якій тварині він належить. Це хвостик якої тварини? Це хвіст вовка, вовчий хвіст. А це чий хвіст? Це хвіст лисиці, лисячий хвіст. А це хвіст якої тварини? Це хвіст ведмедя, ведмежий хвіст. А це хвостик якої тваринки? Це хвіст зайця, заячий хвіст. Молодці діти, ви дуже уважні. Розгляньте картинку і скажіть, яка тваринка зайва? Лисиця, ведмідь, корова. Яка тваринка зайва? І чому? Так, зайва корова, тому що корова – це свійська тварина, а лисиця та ведмідь – це дикі тварини. Діти, про яких тварин ми сьогодні говорили і познайомили єнотика. Як їх називають? Пригадайте. До побачення!